Вправи для розвитку слухової уваги. Навіщо нам потрібно розвивати слухову увагу? Вона нам дуже потрібна для того, щоб дитина прислухалась до звуків. Якщо дитина має порушення фонематичного слуху, тобто звуки с, ш, з, ж для дитини звучать однаково, то вона в мовленні як чує, так і говорить. Для того, щоб розвивався фонематичний слух, потрібна слухомовленнєва пам'ять та слухова увага, щоб дитина дослуховувала. Якщо немає уваги, то, звичайно, немає зосередженості на мовленні оточуючих. Тому нам необхідно розвивати і слухомовленнєву пам'ять, і слухову увагу для того, щоб покращувалась звукова мова у дитини. Для розвитку слухової уваги не потрібні якісь дорогі іграшки, щось спеціальне і дуже важке. Це все ви маєте у себе вдома, тільки можна ще підключити творчість, уяву, і точно вийде дуже цікава гра для дитини. Наприклад, візьміть якесь брязкальце чи дзвіночок, чи це може бути в баночку насипана крупа. І даємо дитині таку, таке завдання. Поки я буду дзвонити, ти чуєш цей звук, ти закидуєш м'ячики чи якісь кубики, якісь предмети, наприклад, в коробку. От поки ти чуєш. Потім змінюємо. Якщо ти чуєш звук крупи, ти кидаєш м'ячики. Якщо ти чуєш водичку в бутилці чи брязкальце, ти кидаєш кубики. Тобто тут ми ще і на переключення. Дитина має отримати в пам'яті, коли який звук і який предмет вона може кидати. Можете додати праву чи ліву руку, да, перехресні якісь рухи. Можна сказати, давай так, з рухом. Поки ти чуєш звук, ти робиш якийсь рух, щось кидаєш, чи можна, поки ти чуєш рух, ти танцюєш. Коли звук ти не чуєш, ти завмираєш. Все. Дія зупиняється. Тобто поступово це ще можна якось обіграти різними і стрибки на одній ножці, і права, ліва рука щось збирає. Ви можете додати від себе ще якісь ігри, якісь цікаві моменти для того, щоб дитині було більш цікаво. Також можемо додати розуміння вивчення кольорів. Коли ти чуєш дзвіночок чи брязкальце, кидай жовте. Коли ти чуєш інший звук, водичку чи бубен, <laughs> кидай синє. Тобто так ми ще можемо вивчати і кольори.
Також можемо ускладнити завдання і на вивчення простору, тому що вивчення простору це є дуже важливим і для розвитку мовлення, і для навчання в школі, і математичні уявлення. Це все про простір. Можемо так зробити. Коли чуєш дзвіночок, іди вперед. Коли чуєш брязкальце, іди назад. Ну, один-два кроки. Коли е, чуєш водичку, вліво, там, крупу вправо. Тобто тут залежить від того, які матеріали у вас будуть для звучання. І також ми можемо і ручки вверх, вниз, тобто догори, донизу, до верху, для того, щоб вивчати простір з дитиною. І поступово ускладнюємо. Таким чином ми будемо розвивати і слухову увагу, і простір, і кольори, і все це можна обіграти в доволі цікаву гру, знаючи свою дитину, ви можете вже підлаштувати під різні ідеї, цікаві ігри. Тому нічого складного немає, потрібно тільки бажання і трошки творчості.